Релакс, задоволення і спокій. І це все про локацію Тополя. Найкраще місце для вашого сімейного відпочинку. Усю цю оазу дбайливо та з любов'ю роками облагороджувала родина Рожків, аби створити на Прилуччині незабутню туристичну локацію, яка потрапляє у саме серденько. До слова, її розвиток відбувається постійно, резюмує Артем Рожко. А все почалося з ностальгії за незабутніми дитячими роками.
Років, мабуть, 6 тому я сюди приїхав в спогадах з дитинства про те, як ми колись сюди велосипедами ганяли, купались тут. Ось. І я коли приїхав на дамбу і побачив стан цього озера, зрозумів, що воно в занедбаному стані було, в дуже занедбаному стані. Ось. І була розрушена дамба частково. Ось. І чомусь, от, я не знаю, як пояснити, але з'явилось таке бажання все ж таки відновити його і зробити так, щоб було приємно не тільки нам, а й всім прилучанам ті спогади, які були раніше з дитинства, як тут всі купалися, ловили рибу, щоб все ж таки відновити це все і зробити його знову охайним, достойним для того, щоб можна було, я кажу, тут відпочивати.
Аби вповні насолодитись краєвидами Тополі, вирушаємо на незабутню прогулянку човном. А вона тут є повноцінною альтернативою морським прогулянкам, коли від чималої швидкості здіймаються хвилі і легко лоскочуть обличчя. А краєвиди відкриваються неймовірні. Над водною гладдю кружляють чайки і лелеки. А чого лишень вартує хатинка бобра в очереті, яка вже стала топ-туристичним об'єктом. Ставок має вражаючі розміри та дивовижну природу. Ми тут сьогодні вже зустріли бобра, качок та лелек. Від прогулянки човном лишилися просто незабутні враження. Це справжній релакс і перезавантаження. Аби туристи вповні могли насолодитись цією оазою, довелося прикласти чималих зусиль, зокрема, розчистити ставок і провести його зариблення, ділиться Артем Рожко.
Які покращили умови для рибалок в першу чергу. Ось, і здвинулися в розвитку розведення риби, різних видів риб, помимо тих які були, ну, зазвичай люди звикли до того, що є там короп, карась, амур. Ось. І в цьому році ми, як кажуть, додали ще певну кількість інших. Ми додали трошки альтанок для відпочиваючих, для бажаючих тут людей відпочити. Ось. І окрім цього додали більше зробили місць для рибалок.
А ось у цій копанці днями з'явилися нові мешканці – мальки коропа.
Весні цього року, коли стало питання зариблення, ми поїхали до одних людей, які займаються розведенням. Ось, і побачили, як люди на території своєї земельної ділянки, хай там навіть невеличкої, це в селі, штучно поробили невеличкі ставки, копанки, в яких займаються розведенням і розмноженням різного виду риб. Ось. Ми там у них купували лина, маточне поголів'я, для того, щоб розвести у себе тут на ставку. І вертаючись назад з батьком, якось так з'явилася сама по собі ідея про те, що а чому би нам самим не зробити подібне, щось подібне на кшталт того, що ми побачили там у цих людей. І от таким чином народилась ідея все ж таки спробувати, тобто викопати окопанку невеличку, ось, і пробувати запускати лічинку різних видів риб. На сьогодні це лічинка коропа. От, ми її запустили тільки вчора. Там також можна розводити будь-яку рибу. І осетра, і будь-що інше. Тому, і, до речі, той же самий осьотр, він доволі непримхливий і спокійно може знаходитися в таких природних ставках, як у нас.
Згодом рибу переселять до ставка, аби створити ще краще місце для риболовлі та трофейного улову. До речі, тут навіть подбали про вітряки, які запобігають задусі риби взимку.
Ми сіли, розмалювали конструкцію і, в принципі, враховуючи те, що ставок у нас не дуже глибокий відносно, якщо так можна сказати, тобто такі конструкції є можливість встановлювати на протязі всієї водойми. Ось, і почали ми з однієї перший рік, потім наступного року поставили ще три, в тому році додали ще, тут їх всі не видно, бо вони ставок не зовсім рівний, він там далі уходить вліво, і там ще є. Ось. І таким чином взимку, коли крига стає, закриває повністю всю водойму, такі вітряки дають можливість робити промоїни в воді, і вона сягає інколи, ну, в залежності від того, який вітер, сягає десь до 5 метрів в діаметрі.
Перезавантаження дуже важливе, особливо у час складних випробувань, резюмує Артем Рожко і запрошує усіх охочих до Тополі не лишень задля трофейного улову.
Повинно бути якесь місце або якесь хобі для того, щоб була можливість Перезавантаження і спокою в душі, да, скажімо так. І от для мене особисто в тяжкі часи дуже класно приїхати сюди, десь в тишині, а ще краще, якби не було зв'язку мобільного. Ось, і просто посидіти, навіть просто посидіти з вудкою, тут час зовсім інший, іде по-іншому. І от такого плану перезавантаження дуже класно. І багато хто з людей, хто приїздить до нас, вони роблять це лише для того, щоб просто посидіти і отримати задоволення від природи, від тиші, від води, від того, як клює поплавок, точніше риба, ось, як вона ловиться. І це дає певного позитиву, настрою для майбутніх звершень, якщо так можна сказати.
Не уловом єдиним, тут іще можна посмажити м'яска або ковбаски на зручних спеціально облаштованих мангалах та посмакувати у комфортних бесідках.
Окрім того, що в нас є рибалка і такий відпочинок, у нас є і альтанки, і мангали, на яких так само, в принципі, можна пожарити, посмажити шашлик або ж колбаски, які можна придбати в нашій мережі магазинів «Ситий тато».
До речі, аби і сюди дійшла цивілізація, довелося встановити сонячні панелі.
Тут взагалі електроенергії не було, і тому такий проєкт ось він відбувся. Ми на сьогодні отримали можливість отримувати електроенергію на 6 кВт на годину. Ось, і таким чином ми тепер себе забезпечуємо. Тобто ми в подальшому хочемо зробити освітлення берега, освітлення в альтанках. Тобто у нас тепер сьогодні є питна вода тут.
Тополя – це топ-місце не лише для риболовлі, а й для змістовного сімейного відпочинку і перезавантаження. Тож не зволікайте, бо кількість альтанок і мангалів обмежена.